Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео я покажу вам, як приготувати м'ясні картопляники. І саме перше мені буде потрібно шістсот грам курячого філе фаршем і три цибульки, які я нарізаю міленько. Цибульку я нарізала і відправляю її до фаршу. Далі до фаршу я додаю два курячих яйця. І тепер це все ретельно перемішую. Далі я додаю дві столових ложки кукурудзяного крохмалю. І солю перчу за смаком. І перемішую ретельно. Фарш я приготувала і поки я його відкладаю в сторону. Далі я переходжу до картоплі. У мене вже чищеної картоплі кіло двісті. І тепер беру картоплю і натираю на мілку терточку. Картоплю я вже натерла. І тепер віджимаю сік. Я картоплю віджала і перемістила назад в більшу мисочку. Тепер додаю сюди два курячих яйця. І додаю дві столових ложки муки. Тепер солю і перчу за смаком. І це все ретельно перемішую.
Начинка на картопляники в мене готова. Тепер я переходжу до газової плити. Сковорідку я завчасно нагріла і налила соняшникової олії. І тепер беру і викладаю перше картоплю, а зверху викладаю фарш. У мене пройшло буквально півтори хвилинки на маленькому вогні. І тепер перевертаю на іншу сторону. І тепер другу сторону я просмажую трішки довше, тому що тут м'ясо. У мене вже пройшло п'ять хвилин, як смажиться інша сторона. І тепер дивлюся, присмажилося, добре просмажилося. І тепер викладаю на тарілочку. Зараз я досмажу решту і повернуся до вас із результатом. Я посмажила картопляники, і вони в мене мають ось такий гарний вигляд. І я завчасно нарізала зеленої цибульки і прикрашу цибулькою. І зараз я вам покажу, як він виглядає всередині. Ось для прикладу візьму цей. Пропікся, картопелька м'ягенька, картопля не розпадається, тримається і виглядає всерединці ось так. Дуже смачно буде поєднуватися із сметанкою.
Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео та приготування таких картопляників. Також діліться, як ви готуєте подібне. Мені буде цікаво почитати ваші варіанти. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. Я буду і надалі випускати для вас більш цікаві та корисні відео. На цьому моє відео підходить до кінця. Я бажаю вам гарного та мирного дня. З вами була Катя. До зустрічі у наступних відео.